жителів.
Володимир, якщо вернутися ближче до нас, але так не зовсім. Справа в тому, що зараз вже говориться про те, що вже з'явилися перші втікачі біженці із Росії, ну поки що, очевидно, із Шебекіно.
Так, є, Україна оголосила про гуманітарний коридор для біженців, справді, з території Росії.
Так. І тут в мене є питання, ну поки йдеться про Шебекіно, це ще куди не йшло. Їх є небагато реально буде.
Ну так.
Там 40 тисяч населення має місто, це не є якесь велике, велике місто. Це
Ну, там є ще Валуйки. Справа в тому, що там же етнічні села і містечка, вони ж етнічно українські. Там багато змішаних шлюбів. І мені здається, що
Вони етнічно українські, але вони ватні.
так, це правда.
І я розумію, що війна, вона якби дуже швидко перевиховує людину.
Ну, я б сказав ватні, але саме на цих територіях з'явилися перші партизани.
Так, але якщо цей процес піде далі, то буде вже йти не про одне Шебекіно і не про одні Валуйки.
Ні, про Білгород йдеться. Білгород найперший, найцікавіший, частина Брянської області. Брянська область взагалі важлива, бо Брянська область – це транзит на Білорусь. І вся проекція сили на Білорусь може бути саме із східного кордону, з Брянщини, тому що південний кордон Лукашенко кинув частину, ну, своїх таких найбоєздатніших військ на Литву, Латвію і польський кордон, але все ж найжиттєздатніше кинув, звичайно, на південний кордон з Україною. Але ж Брянська область, ну, кордон з Росією не прикритий ніяк. І вони тепер в холодному поту прокидаються, там в Мінську, вся його шушера ця авторитарна, і не знають, що робити, бо якщо раптом підуть добровольчі загони білоруські по території Білорусі і почнуть озброювати всіх, хто до них буде напрошуватись, то ця армія дуже швидко розростеться, і я не виключаю, що там робота ведеться і в підрозділах військових, і військові готові будуть цілими підрозділами переходити на бік патріотів.
Володимир, але я про інше хочу. От якщо цей процес розгортання війни на Росії пошириться і будуть йти біженці не тільки з Шебекіно, а вже потягнеться Брянськ, Курськ і далі, там, можливо, і до Калуги дійде, біженці, і якась частина з них, можливо, дійсно рванути на Україну. Поки що про це активно не говориться. Що з тим робити? Тому що я не вірю, що вони повністю вилікуються навіть під тим. Ну і враховуючи
Ну, насправді мова про те, щоб всіх абсорбувати на територію України, не йдеться. Йдеться про те, що якщо будуть визволені частини, наприклад, Брянської чи Білгородської областей, то саме на цих територіях треба організувати під егідою ООН табори біженців.
в тих областях.
На території Росії, так. Не треба їх вводити на територію України. Просто тут є проблема, скажімо, ці ж люди не будуть сприймати українські порядки, вони почнуть тявкати щось, і це може бути сприйнято українцями як агресія, і почнеться ще одна війна, побутова війна, умовно. Тому, якщо, наприклад, турки для сирійців робили табори на своїй території, то вони розраховували на підтримку ЄС, бо, в принципі, спецоперація російська в Сирії, вона ж зводилась до того, щоб загнати на територію Європи там 5, 7, 8 мільйонів біженців із Сирії.
Так.
А турки десь до 5 мільйонів на своїй території прийняли і фактично попросили в Європі, ну, фінансувати цю програму. Європа довго крутила хвостом, потім довелося визнати, і вони, по-моєму, до 10 мільярдів євро виділяли на рік на ці сирійські табори Ердогану, тому що це все було, до речі, видатки самого турецького бюджету якийсь час. І потім, ну, Ердоган дуже сварився з Європою через це, бо в Європі реально були політики, які недооцінювали цієї загрози. Аж поки сотні тисяч в Німеччині не опинились на вулицях, в Італії не опинилися і не почалось пограбування і зґвалтування, аж тоді тільки місцеві політики в цих країнах дотумкали, в чому суть цього плану Путіна з міграцією на ЄС. Це було насправді, ідея цієї міграції полягала в тому, що вони створюють Європейському Союзу такий пакет проблем, що ЄС буде не до України. Оце була концепція така. А виявилося, що ЄС тихо абсорбувало, ну, більш-менш тих, кого вдалося, а решта тихо витіснили назад в Сирію або десь в Єгипет, ще в інші країни, в Алжир, куди можна було, туди повитісняли.
Володимир, давай на цій оптимістичній ноті закінчимо.
<laughs>
Так, це був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу «Свіжої історії». Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, і все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Так, гарно. Я, напевне,